Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили прийти і підтримати сьогодні вашого командира?
Ну, по-перше, тому що я вважаю, що це захисна стаття. А в нас були погані речі, вони були три-чотири місяці тому назад. В частині ніхто не скривав цього. Людина була, в принципі, покарана. Вона була переведена з частини.
Покарана?
Тобто, ну, там далі я це не вникав. Це був один підрозділ, після цього жодного випадку такого в частині не було. На сьогоднішній день ніяких знущань ні над ким не було.
Скільки вас сьогодні прийшло?
Ну, я не знаю, чоловік там сім.
А де всі решта тоді?
Ну, люди на виконаннях. У нас, ну, відсотків шістдесят-сімдесят частини зараз. Харків, Покровськ, той же самий.
Ви сказали про те, що не було знущань, але ми хочемо ще уточнити за будинок, до якого нібито залучалися військовослужбовці, які його будували.
Не знаю. Не знаю, без коментарів.
Ви не залучалися до будинку.
Ні.
Можна ваше ім'я, прізвище, посаду?
Можна. Каргінов Олександр Миколайович,
Каргінов Олександр. І посада ваша?
командир батальйону.
Ви шоковані, що сталася така ситуація, і двісті одинадцята понтонна, понтонна бригада повернулася в ситуацію? Тобто звідки це все взялося?
Ну, дивіться, коротше, було, у нас була внутрішня перевірка. Вона дійсно була. Це був ще серпень місяць.
Угу.
Це все піднялося на поверхню.
Що все?
Ну, то, що одна людина займалась тими чи іншими речами. О, після цього та людина покинула частину. Після цього в жодному підрозділі такого не відбувалося. На сьогодні пишуть, що це системно, що це на всі там всіх катують. Такого немає.
І пише, що посадовці цієї бригади, тобто керівництво бригади цим займалося. Кого вони мають на увазі? Комбрига мають на увазі? Д Б?
Комбриг вам даю сто відсотків від слова офіцера, коли знав про те, що відбуваються такі речі, сам дав розпорядження провести внутрішню перевірку. Це зробив безпосередньо командир бригади. Комбриг завжди з людьми от виїжджає, <clears throat> вибачаюсь, просто це, <clears throat> в райони виконання. От ми були, наприклад, на Херсоні, ті ж Кринки, форсування, комбриг був, я був, виконував задачу, він був в п'яти кілометрах від мене, з людьми. Статті. Жирне місце, ніхто нічого не робить, ми не пустимо ці. Беруть. Все, без коментарів.
Але ж поліція довела, що солдати таки працювали. Звідки поліція це взяла? Як вона з'ясувала?
За то я нічого не знаю. Я вам зразу сказав, без коментарів.
Дякую.